Всім привіт! Сьогодні огляд іще одного виду хой, то hoya heuschkeliana, який я також відношу до хої вісюльки. Її походження то Філіппіни, в низах тропічних лісів підножжя гори Болусон, острова Лусон. Вона названа на честь Декстера Хойшкеля, колекціонера рослин, віце-президента меморіальних садів Маніли. Тобто, вважаю, що правильним було б її називати hoya heuschkeliana, але ми звикли казати hoya heuschkeliana. Як її не назви, суті воно не міняє. Це дуже, на мій погляд, гарненька хоєчка, вона має дрібні листячка, вона має не задерев'янілий стволик, тобто її можна з легкістю крутити на опору, а можна вирощувати і ампельно, саме так, як я хочу, щоб мої хоєчки, вісюлечки, звисали ампельно. Маю три види хої, які я придбала зрізами 2 вересня разом з сігілатісами, які я показувала вам напередодні. І так само, як і сігілатіси, вони пересаджені вже у ґрунт 20 вересня. Hoya heuschkeliana варігата – це саме та хешкеліана, яку мені хотілося найбільш. Я придбала її з різиком. Зараз вже можна придбати її і гарно підрощеним кущиком. Ну, я поспішила та і не жалкую про це. Принаймні, я вчусь вирощувати хої з нуля. Вкорінила у воді, як і показувала вам, і посадила до ґрунту. На сьогодні, з 20 вересня, я не бачу в неї ніякого прогресу. Немає ніяких молоденьких зростиків, немає ніяких розголуджень, немає в неї нічого. Стоїть, спить чи що, не знаю. Але корінці, як ви можете бачити, в неї підростають. Можливо, в неї немає зросту саме тому, що все ж таки посадила я її в трішечки за великий горщик. Ну нічого, почекаємо на її зростання. Час в неї до весни ще є. Вона має, як ви бачите, дуже такі красивенькі Листячка, і знаєте, якби я її сама не вкорінювала, то, дивлячись на цей зріст, можна було б подумати, що вона посаджена догори верхом, тобто вверх тормашками чи що. Бо, як бачите, в неї зростають листячка нібито неправильно. Он, подивіться на отой вузол, та й на цей вузол подивіться, і цей. Нібито оце повинна бути та частина, яка повинна була вкорінюватись. Але ні. Ось таким чином вона була загорнута і ось таким чином вона зараз зростає. Тож сподіваюся, що все ж таки вона посаджена у мене правильно. Подивимось. Хою хешкеліану альбомаргінату я мала ось таким маленьким зрізиком. І посадила її у 2 рази менший стаканчик, якщо порівнювати із хоєю варігатною. Бачите? Виявляється, що цей горщик я взяла правильно, менший горщик, бо, он, подивіться, у цього зрізу, он. Зараз я спробую збільшити. Он, бачите, з'явився новий ріст. Тобто вона не лише ростить корінці, а й вона почала зростати. Ось так і вчимося. Чим менша посудинка, тим швидше починає свій ріст той чи інший зріст, чи той чи інший живець. Альбомаргінати хої всі мають краєчок біленький. Так і хешкелянка моя, бачите, має біленький краєчок. Така манюня красунечка, сподіваюсь, що не забариться вона із новими ростами. Набагато більшим був ось цей зріст Heuschkeliana Пінк. Також, як ви бачите, 2 вересня вкорінена і посаджена 20 вересня у такий самий трішечки більший горщик, якщо порівнювати із цим. Такий самий горщик, як і Heuschkeliana варігата. Але зріз був набагато більшим, він швидше вкорінився, гарно вкорінився і навіть вже дав розголудження. Ось як можете бачити, ось в нього вже пішло розголудження. І маківка головної гілки також має он на кінчику, бачите, нове зростання нового продовження пагону. Ну і крайнім моїм придбанням хой хешкеліан стала hoya heuschkeleana Yellow.
Це вже був саджанець, він був посаджений у горщик і приїхав до мене ось в такому вигляді на декілька гілочок і продовжує своє зростання. Кінчиків хой ні в якому випадку не можна торкатися руками, бо як тільки торкнешся, так і все. Зростання більше не буде, кінчик відсохне. Я вважаю хоєчки хешкеліани дуже компактними, маленькими, з дрібним листячком, з красивенькими квіточками. Саме з таких хой я і хочу створити природню завісу на своїх вікнах, на своїх підвіконнях. Вже увімкнула свою фантазію, все ж таки, знаєте, форма листа, текстура листа, форма зростання у всіх хешкеліан однакова, навіть форма квітів однакова. Єдина відмінність так то забарвлення листа і кольори квітів. І я вже уявила оці пишненькі кущики, які будуть звисати з різномальовничими такими квіточками. Ой, як це буде гарненько. Знаєте, я коли купувала ці зрізи хой, то у мене була така думка, задумка, посадити всі хешкеліанки в один горщик. Ну, от мені хотілося таке асорті. Але дівчина, яка продавала мені зрізи, сказала, що краще цього не робити. Не знаю чому. Але тепер, бачучи, як вони розголуджуються і як вони робляться пишними із одного зрізу, я зрозуміла, чому вона так сказала. Кожна рослинка окремо. Вже пізня осінь, і зважаючи на те, що хоя то епіфіт, я свої рослини вже не вдобрюю і поливаю дуже-дуже помірно, бо хоя саме та рослина, яка від переливу водночас згноює своє коріння. Якщо хоєчка перелита, вона скидає листячка, повністю скидає, залишається один голий стволик. Якщо хоєчка недополита, в неї листячка робляться в'ялими, і таким чином можна розпізнати, коли її треба поливати, а коли і краще пропустити. Більшість хой взимку відпочивають, як і наші орхідейки, саме тому ніякої підживки. Звісно, мені хочеться мати пишненькі горщики з цими вісюльками, вкритими квіточками, але водночас я й боюся їхнього швидкого зросту, бо як почнуть вони свої лапотульки розповсюджувати То, може, тоді я і пошкодую, що маю таку кількість різних хой. А сьогодні це для вас у мене вся інформація. Буду прощатися з побажанням миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!